Управлінням та відділам, які входять до структури міської ради, щодня доводиться вирішувати чимало серйозних питань, серед яких і комунальні проблеми, і проблеми освітньої та медичної галузі, та питання соціального захисту населення. Саме тому ці люди є основною ланкою ланцюгу, що пов'язує населення із органами місцевої влади. Особливу допомогу у здійсненні такого взаємозв'язку надають голови квартальних комітетів. Місцеве самоврядування не було б настільки ефективним, якби не отримувало допомогу з області. Про тісну співпрацю міста і області говорить той факт, що на урочистості до Синельникового завітав помічник-консультант депутата обласної ради Валерій Шило. Він передав міському голові вітальний лист від голови облдержадміністрації. А заступник міського голови Тетяна Кучерук отримала для свого кабінету новий телефонний апарат.
Мы помогли немножко тут ветеранам уже, э, новогодние праздники идут, но мы планируем вывести полсотни деток на э, президентскую елку в Киев. Мы планируем елку помочь вам тут оформить в Синельниково, поэтому, ну и в перспективе вся та работа, которую мы вместе с вами будем планировать и делать, вместе с депутатским корпусом и исполкомом.
Всього в синельниківських органах місцевого самоврядування працюють сто дванадцять осіб. Стаж роботи сорока з них налічує більше десяти років. Поряд із ветеранами працюють і тридцять колег, яким ще не виповнилося тридцяти п'яти років. Нещодавно плеяда синельниківського самоврядування поповнилася десятьма новими співробітниками. Всі вони працюють для того, аби ми могли пишатися своїм містом. Лілія Суяркова, Сергій Чабаненко, Другий канал.